Вітаю всіх! Тема сьогоднішнього нашого уроку – це основні елементи мови програмування Python. Оскільки в минулих класах ви вже вивчали поняття програмування, мови програмування та інші важливі поняття, що стосуються саме алгоритмізації, то вам вже більшість цього знайома, і ми повторимо зараз з вами, що з себе представляє наша мова програмування Python, так, основні її елементи, та потихеньку будемо далі з нею працювати. Отже, перш ніж перейти до основного, нам варто взагалі пригадати, що мови програмування у нас умовно можна класифікувати як високорівневі та низькорівневі мови. Але що це означає? Мови, які є низькорівневими, їх ще називають машиноорієнтованими мовами, це мови, які використовуються саме для спілкування напряму із комп'ютером. Так, тож, тобто кожна команда у нас відповідає одній команді процесора. Тобто використання таких мов передбачає вручну прописування кожної дії, яку має комп'ютер виконувати. Тобто ін- інтуїтивно ця мова не є зрозумілою для людини, на відміну від мов високорівневих програмування. Це вже мови, які є більш наближені до англійської мови, так, та вони мають легший для людини сприй... вид сприйняття. Так, людина їх сприймає набагато краще. Такі мови можна розділити на мови, які використовують здебільшого для навчання, як Basic, Pascal та Python, з якими ми будемо працювати. Професійні мови – це різні C-подібні мови, знову ж Python, Pascal, мови для виконання завдань з робототехніки та е, роботи зі штучним інтелектом, і мови для веб-розробки. Ось всі приклади, вони у нас е, наведені зараз на екрані. Нас же саме цікавить е, Python, про який ми надалі поговоримо. Але, незважаючи на те, що мови бувають різними, ми можемо сказати, що кожна мова має певні складові, і виділити їх можна основні чотири. Це синтаксис, словник, правила семантики та алфавіт. Власне, тут дуже схоже, так і можна для зручності розуміння провести паралель із будь-якою мовою, якою спілкуються люди. Так, алфавіт – це ті літери, які ми використовуємо для написання, так, слів, в нашому випадку команд. Синтаксис, власне, так, наші слова, як ми їх записуємо. Словник певний збірник, де є значення розписане кожного слова, і, ну, і правила семантики вже відповідно те, як правильно писати цією мовою. Так, це все також притаманне і мовам програмування, оскільки правильність написання буде напряму впливати на те, чи працюватиме наша програма, чи є цей код робочим, чи будемо ми в результаті роботи отримувати якусь помилку. Чому саме Python? Все дуже просто. Python дуже простий у вивченні. Для того, щоб оволодіти ним, йде набагато менше часу, ніж тими ж іншими мовами програмування, такими як C плюс плюс чи, чи C-Sharp, які, які є трошки складніші в запису рядків, певних конструкцій, які потрібно виокремлювати різними логічними дужками, то в цьому плані Python набагато простіший. Він е, спрощений трошки, так, в плані саме е, логіки поділу такої, так і працювати в цьому плані з ним трошечки легше. Е, знову ж, якщо говорити про основні елементи, так, е, які ми будемо використовувати при роботі, то тут варто сказати, що одною із важливих речей, яка нам буде завжди потрібна, це різноманітні дані. Так, і цих даних є декілька типів, які ми будемо використовувати. Основні з них це цілі числа, дійсні числа та рядки, які ми в програмі саме позначаємо як int, скорочення від integer, float, так, і str, скорочення від string, рядок. Наприклад, так, якщо говорити про цілі числа, це будь-яке ціле число, яке не має десятих, сотих і так далі, так, частин, тобто знаків, які у нас йдуть після коми. Це від від'ємних чисел до, до чисел, які більше нуля, без певних обмежень. Так, і нуль також ми рахуємо, оскільки нуль – це також число, так і елемент натурального ряду. Дійсні числа – це вже якраз ті числа, які мають символи е, після крапки, як, як от, наприклад, мінус двадцять три цілих п'ятдесят шість сотих, так, або нуль цілих сто дванадцять тисячних і так далі. Так, тобто такі числа такого плану. Ну і до рядків, так, до типу даних е, string ми можемо віднести е, будь-які знаки, які у нас розташовані на клавіатурі, які ми можемо використати.
і написати. Це як можуть бути повноцінно слова, речення, або е, так само можуть це бути числа, або навіть математичні вирази, які ми можемо записати. Єдиною е, умовою записання такого рядку у нас є те, що ми маємо такий рядок брати в лапки в одинарні або в подвійні, щоб в такому випадку програма не намагалася розпізнати це як фрагмент коду. Обов'язково тоді ми беремо їх в лапки. Якщо ж говорити е, далі, то важливою частиною нашої роботи з Python це будуть е, саме функції, за допомогою яких ми можемо записувати інформацію до програми, так, такі як input, завдяки якому ми можемо створити рядок введення е, інформації в програму. Це можуть бути як і числа, так і е, знову ж таки рядки. Ось, наприклад, ми з вами бачимо три приклади рядків. У нас є змінна A, яка має значення int, input і введіть A. Так, ось нас цікавить от саме ось ця частинка int input. Що це означає? Справа в тому, що коли ми використовуємо функцію input, будь-що, що ми будемо вводити з клавіатури, ми будемо вводити до програми, так, але програма буде це все розпізнавати саме а, як рядок. Тобто функція input може передавати тільки рядки в програму. Тому для того, щоб ми мали можливість, наприклад, виконувати різні математичні дії з числами, які ми хочемо вводити вручну, то в такому випадку нам потрібно або відразу, або перш ніж саме виконувати потрібну нам дію з цими числами, змінювати їм тип даних. От що ми бачимо якраз тут на прикладі. Зміна типів даних в Python виконується дуже просто. Ми маємо прописати ключове слово, яке позначає той тип даних, в який ми змінимо щось, так, якийсь інший тип даних, як, наприклад, так, у нас тут відразу ми позначаємо, маючи на увазі, що тут на увазі, що у нас тут рядок. От, і е, таким чином ми відразу перетворюємо рядок, який введемо, на тип даних integer. Так само у нас може бути так, float і string відповідно. Але е, тут варто сказати, що е, Перетворення в інший тип даних може ще залежати від того, що ми хочемо перетворити. Якщо це числа, тут ніяких проблем знову ж таки не буде. Якщо ми ввели числа і хочемо їх, наприклад, змінити на тип даних integer, так, якщо там ціле число. Але текст ми не зможемо ні в якому разі перетворити на, ці, на число за допомогою ось цього, так, цієї е, функції. Е, у нас це не вийде, оскільки логічно так, е, це навіть припустити не можна, щоб, наприклад, слово «привіт» ми перетворили в текст. Звичайно, ми можемо підрахувати кількість символів в рядку, так, і використати це, але це трошечки інше. Це не те, що нам потрібно в даному випадку. Так, рухаємось далі. І останнє, що із, остання річ, яку нам варто пригадати із таких важливих, це саме е, оператори, так, які ми можемо використовувати при роботі е, з Python. І ось наведені у нас в табличці основні з них. Це е, так, оператори присвоєння, додавання, віднімання і так далі. Ті, які ми можемо використовувати при виконанні якихось е, дій, саме пов'язані е, з обчисленнями. Вони будуть дуже часто зустрічатися. Але варто тут звернути увагу на одну важливу частину. Так? От, наприклад, деякі із цих символів працюють не так, як ми з вами звикли бачити їх, як, наприклад, присвоєння. Тут ми з вами бачимо математичний символ дорівнює. Але говорити, що це дорівнює саме от в коді в Python, це неправильно, оскільки він за допомогою цього символу ми певній змінній можемо присвоювати значення або, знову ж таки, переназначати їй значення. Так, додавання, віднімання, в принципі, вони працюють е, так само, як ми з вами звикли. От е, дуже схожий принцип до них е, це саме е, оператори інкременту, так, та декременту. В чому їх суть? Вони нам дають можливість збільшувати на о, певну величину якесь число, так, або зменшувати на певну величину число. Так, це ось плюс дорівнює, мінус дорівнює. Множення ми позначаємо ось такою зірочкою, яка у нас є або на нампаді на клавіатурі, або на цифровій клавіатурі над літерами, де ми звикли, так, там, де у нас літера вісім. Ділення ми виконуємо за допомогою слешу, так, але у нас є ще так, ді, також ділення націло. Це дві, два таких слеші, так, тобто ми тут ділимо без остачі, навіть якщо у нас е, в якомусь прикладу буде, має бути остача, так, завдяки цьому ми поділимо без остачі. Ну і у нас залишається ще значок відсотка, е, який нам показує остачу від ділення, яку ми також можемо в деяких е, ситуаціях використовувати в програмі, так, в певних умовах. Ну і е, дія також, яка є дуже важливою, особливо в математиці, це зведення в ступінь, так, це дві зірочки, після яких ми зазвичай і пишемо число, так, до якої степені ми хочемо підвести це або до квадрату, або до кубу, знову ж таки, залежно від того, що ми хочемо е, зробити. На наступних уроках ми з вами продовжимо е, працювати, так, пригадувати, можливо, або знайомитись з Python, якщо хтось ще не працював, і почнемо вже прописувати такі нескладні приклади програм для того, щоб трішки детальніше познайомитись із процесом програмування. До зустрічі на нових уроках.